Добрий день, дорогі підписники. Нарешті купив собі ось такий набор надфилів на заміну старих радянських. Розпаковуємо. Зберігаються вони в такому пакуночку. Він досить міцний, але скільки протримається, згодом побачимо. В комплекті шість надфілів. Напівкруглий, плоский, трикутний, чотирикутний, круглий та так званий ножовий. Загалом це майже той самий плоский, але він має форму ножа, тобто для деяких справ він підійде більше. Пробуємо в роботі. Випробування проводжу на алюмінії, оця стійка стара. З неї я роблю таку заготовку для ремонту парасолі. Зламалася спиця в парасолі. Тут було ще ушко, і ця ушка була теж ціла. Вирізав таку деталь. По ширині вона співпадає з цим. Далі буду обробляти, щоб було таке саме ушко. Вони дуже гострі порівняно з радянськими старими. А ручка зроблена з резини, тримати в руках дуже приємно, м'яко. Воно зручніше набагато, ніж звичайний. Як буде далі, побачимо. Випробування завершилося. Ось з цього вийшла така деталька. Вкладається сюди, фіксується гвинтом. Звичайно, це алюміній, надфілі не постраждали, почистилися щіточкою. Виглядають дуже добре. Роботою задоволений, дуже зручно. Руків'я. Обробляється метал дуже добре, швидко. Дякую, на все добре. Користуйтеся, якщо допоможе.